До інших тем: у чемпіонаті Української професіональної хокейної ліги відсвяткували завершення п'ятого туру. Цього тижня вболівальники знову мали змогу спостерігати відразу за вісьмома матчами першості. Які результати, знає Міла Арсенюк.
Починали тиждень у Вінниці кияни. Столичний «Беркут» мав змогу першим випробувати на собі усі переваги Вінницької льодової арени. Про що мова? Професіональна хокейна ліга допустила до чемпіонату арену вінницьких гайдамаків. Однак про якісь елементарні міжнародні норми тут говорити не доводиться. Майданчик у Вінниці не має скляних бортів, замість них звичайна сітка. Замість електронного табло – папірці форматом А чотири, а прожектори зеленого та червоного кольору, що зазвичай сповіщають вболівальників про зупинку гри чи про закинуту шайбу, тут замінюють судді з прапорцями відповідного кольору у руках. Цікаво, що кияни знали про такі умови арени і тим не менше погодилися грати матч у Вінниці.
У нас был шанс отказаться и провести игру в Броварах. Было такое предложение. Но мы все-таки хотим подключить и зрителей Винницы, чтобы они увидели хоккей хороший. Я думаю, м, поэтому мы пошли. Есть П Х Л и вот развивается в новых городах, поэтому нам хотелось, чтобы болельщик Винницы увидел хорошую команду, хорошую игру.
Грали обережно та все одно розгромили суперника сім два на користь «Беркута» у матчі з «Гайдамаками». У іншому матчі дев'ятого ігрового дня львів'яни майже не мали проблем із броварським «Білим Барсом» три один. Так само із запасом переграли суперників «Донбас» та «Сокіл». п'ять три у матчі Донецька з «Акулами», чотири один на користь підопічних Олександра Годинюка у зустрічі із «Компаньйоном». Центральним матчем п'ятого туру П Х Л була зустріч київського «Беркута» та львівських «Левів», володарів на той момент другої та третьої сходинки у турнірній таблиці, відповідно. Грали у Новояворівську, де, власне, і проводить домашні матчі львівський клуб. Ще у Києві підопічні Дениса Булгакова створили сенсацію, перегравши місцевий «Компаньйон». Удома львів'яни намагалися довести, що перемога у столиці не була випадковою. І першу половину стартового періоду активнішими були саме господарі. «Беркут» виручав то Олександр Федоров, то захисники, то перекладина. Ситуація змінилася всередині зустрічі, коли більшість реалізував Роман Малов. З того моменту кияни, здавалося, взяли гру під власний контроль та кілька вилучень «Беркута» поспіль на останніх хвилинах зустрічі свою справу зробили. У грі п'ять проти трьох леви реалізували більшість і перевели її в овертайм. Утім, уже перша атака «Беркута» в додатковий час завершила поєдинок. Роман Сальников приніс киянам перемогу два один.
По игре соперник выбрал такую оборонительную модель игры. Взламывали ее долго, сломали наконец-то. Удерживали, играли по счету в третьем, но как-то не дали нам держать этот результат немножко. Ну, на выезде как бы играли, получается.
Игра была очень на, напруженная, нервная, конечно.
В первом периоде имели мы моменты, ну, скажем так, не смогли реализовать их. А, реализуя их, может быть, по-другому немножко сложилось бы.
Поки Львів із Києвом билися в овертаймі, Вінниця добряче познущалася над Броварами – п'ять нуль. Зазначимо, що гайдамаки вперше в своїй історії здобули перемогу, щоправда, над аутсайдером першості – Білим Барсом. Однак уже за два дні підопічні Анатолія Степанищева нічого не змогли протиставити акулам – три дев'ять. А леви, які ще недавно зуміли заблокувати напад Беркута, без шансів програли Донбасу – нуль чотири. Тож по завершенні чотирьох ігрових днів тижня, що минув, у чемпіонаті П Х Л столичний «Сокіл» і надалі зберігає за собою лідерство. На чотири пункти від підопічних Олександра Годинюка відстає «Беркут», стільки ж не добрала донецька команда. У спину чинним чемпіонам дихають леви зі Львова, а у хвості першості П Х Л – Білий Барс, у котрого пунктів так і немає. Міла Арсенюк, телеканал «Київ».